Очікувана допомога: понад сімнадцять тисяч львівських сімей отримують житлові субсидії. Це люди, які встигли подати документи за останні дев'ять місяців. У відділі соціальних допомог управління соціального захисту Львівської міської ради кажуть, кількість тих, хто претендує на субсидії, ще може зрости, позаяк за минулий рік грошову компенсацію отримала значно більша кількість людей – близько двадцяти п'яти тисяч сімей. Степан Грицюк далі.
Начальник відділу пільг, соціальних допомог та компенсаційних виплат управління соціального захисту Львівської міськради Леся Дронь каже, з початком опалювального сезону суми оплат за спожиті послуги прогнозовано зростуть. Тому львів'янам, які мають право на субсидії, слід задуматися над оформленням документів на їх отримання. Відтак у мерії дають перелік тих категорій, які гарантовано можуть скористатися грошовою компенсацією.
Житлові субсидії призначаються мешканцям для покриття дві категорії: сім'ї, які складаються лише з непрацездатних категорій громадян, десять відсотків сплачують при призначенні житлової субсидії в межах санітарної норми. Сім'ї інші, у складі яких є працездатні категорії громадян, сплачують п'ятнадцять відсотків. Причому хочу зазначити, що ті сім'ї, у складі яких поруч з поряд з працездатними особами є інваліди першої, другої групи або неповнолітні діти, і в яких дохід на одну особу не перевищує п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, такі сім'ї також мають право сплачувати пільгову десять відсотків частку, пільгову частку оплати за послуги.
Та навіть у таких випадках житлові субсидії, підкреслюють чиновники, можуть призначатися не усім сім'ям, насамперед тим, де є працездатні особи до пенсійного віку. Також на допомогу не можуть претендувати люди, які перед поданням документів не працювали впродовж трьох останніх місяців.
Також не призначається житлова субсидія сім'ям, які здають в оренду своє житлове приміщення, і е, такий важливий чинник, як невласник житла. Тобто не власнику житла, особі, яка зареєстрована у житловому приміщенні, але не має права власності на це житлове приміщення, е, не надається житлова субсидія. Всі ті випадки, які я зараз перерахувала, мають, звичайно, винятки. Винятки – це є рішення комісії.
У мерії визнають, оформлення житлових субсидій є складним процесом. Відтак люди, які претендують на отримання допомоги, повинні готувати документи заздалегідь. Дізнатися про усі умови можна у єдиних приймальнях районних відділів, які працюють з понеділка по четвер. Степан Грицюк, Юрій Руденко, Н Т А Новини.